Уявіть собі вечір у київському дворику на Подолі. Сутінки обіймають старі будинки, ліхтарі мерехтять теплим світлом, а з сусідньої пекарні доноситься аромат свіжого хліба. Ви сидите за столиком у затишному кафе, п'єте трав'яний чай, і хтось навпроти починає говорити. Слова звучать м'яко, турботливо, ніби піклуються про вас, але раптом у грудях з'являється важкість, ніби невидима нитка тягне вас у чужу гру. Знайоме відчуття – це не просто розмова, це маніпуляція. Сьогодні ми розберемо сім фраз, які, наче сигнальні вогні, видають людину, що намагається керувати вашим розумом і серцем. Ці слова здаються невинними, але за ними ховається намір забрати вашу свободу. Ми не лише розпізнаємо ці пастки, а й навчимося захищати свою душу, щоб ніхто не міг маніпулювати вами. Готові зануритися в глибину людської психології? Тоді почнімо. Чи чули ви коли-небудь фразу, від якої всередині все стискається, ніби хтось провів нігтем по склу? Наприклад, «Я лише хочу тобі допомогти». На перший погляд це звучить як щира турбота, чи не так? Але чому після цих слів часто виникає відчуття провини чи тиску? Моя подруга Наталя розповідала, як її начальниця щоразу повторювала цю фразу, коли просила залишитися на роботі до півночі. «Я ж тобі допомагаю кар'єру будувати, Наталю», – усміхалася вона, але в очах читався холодний розрахунок. Наталя погоджувалася, відчуваючи, що відмова зробить її невдячною. Лише через рік вона зрозуміла, її використовували, прикриваючись добротою. Ця фраза – перший маркер маніпулятора. Вона звучить як підтримка, але насправді змушує вас відчувати борг. Справжня допомога не кричить про себе. Вона тиха, безкорислива, не вимагає плати. А коли хтось наголошує на своєму бажанні добра, це зазвичай про контроль, а не про щирість. Чи стикалися ви з такими помічниками у своєму житті? Може, друг, колега чи родич любить допомагати так, що ви почуваєтеся винними? Напишіть у коментарях, мені цікаво дізнатися вашу історію. Друга фраза, яка має вас насторожити – ви занадто все ускладнюєте. Уявіть ситуацію. Ви намагаєтеся пояснити, що слова чи дії іншої людини вас образили, а у відповідь чуєте це.
Мій знайомий Тарас якось поділився з колегою, що його дратують постійні жарти про його зовнішність. «Та ти просто все ускладнюєш, розслабся», – відмахнувся той. Тарас замовк, але всередині почав сумніватися. Може, він і справді перебільшує. Це класична маніпуляція, яку психологи називають газлайтингом. Мета – змусити вас не довіряти своїм почуттям, щоб ви почувалися неправильними, а маніпулятор – розумним. Але ваші емоції – це ваш внутрішній компас. Якщо ви відчуваєте дискомфорт, це не ускладнення, це правда вашої душі. Маніпулятор хоче, щоб ви ігнорували цей голос, бо тоді вами легше керувати. Чи бувало у вас, що хтось применшував ваші переживання, називаючи їх надмірними? Як ви реагували? Подумайте про це і поділіться в коментарях. Третя фраза звучить як ніж по склу. «Я стільки для вас зробив». Уявіть, друг допомагає вам із переїздом, а потім щоразу нагадує. Пам'ятаєш, як я тягав твої коробки? Моя клієнтка Олена розповідала, як її старша сестра постійно перераховувала свої жертви. «Я тобі стільки позичала, а ти не можеш мені зателефонувати раз на тиждень?» Олена відчувала провину, ніби винна сестрі за кожну копійку. Це маніпуляція через борг. Справжня доброта не веде бухгалтерію, вона не вимагає віддяки. А коли хтось постійно нагадує про свої заслуги, це означає, що їхня допомога була угодою, а не щирим жестом. Психологи кажуть, маніпулятори часто використовують цю фразу, щоб тримати вас на гачку, змушуючи відчувати, що ви винні за їхню доброту. Чи є у вашому оточенні такі бухгалтери добрих справ? Як ви справляєтеся з їхніми нагадуваннями? Напишіть, це допоможе нам усім краще зрозуміти, як працює маніпуляція. Четверта фраза – це справжній удар під дих. Ти мене змусив це зробити. Уявіть, ваш партнер кричить на вас після сварки, а потім каже: «Якби ви не спізнилися, я б не зірвався». Мій друг Сергій довго терпів таке від своєї дівчини. Вона звинувачувала його в кожному своєму спалаху. «Ти довів мене до крику». Сергій почав думати, що це він винен у її реакціях, і намагався виправитися, але одного дня зрозумів – ніхто не може змусити дорослу людину кричати чи ображати, це її вибір. Ця фраза – класичний спосіб перекласти відповідальність.
Маніпулятор хоче, щоб ви відчували себе винними за їхні дії, ніби ви ляльковод їхньої душі. Але правда в тому, що кожен відповідає за свої емоції та вчинки. Ця маніпуляція небезпечна, бо змушує вас сумніватися у власній силі. Чи чули ви колись цю фразу? Може, хтось із вашого оточення звинувачував вас у своїх проблемах. Як ви з цим боролися? П'ята фраза звучить як перевірка почуттів. Якщо ти мене любиш, ти зробиш це. Це один із найпідступніших інструментів маніпулятора. Уявіть, мама каже: «Якби ти мене любив, ти б приїжджав щотижня». Або друг: «Справжній друг позичив би мені грошей». Моя знайома Юля розповідала, як її хлопець постійно ставив ультиматуми. «Якщо ти мене кохаєш, не спілкуйся з іншими друзями». Юля відчувала, що мусить доводити свою любов, втрачаючи себе. Ця фраза – емоційний шантаж. Вона б'є по вашій потребі бути прийнятим, змушуючи жертвувати власними межами. Психологи кажуть, справжня любов не ставить умов, вона вільна і не вимагає доказів. Маніпулятор же використовує ваші почуття як зброю, щоб змусити вас танцювати під його мелодію. Чи стикалися ви з такими тестами на любов? Що ви робили? Погоджувалися чи чинили опір? Напишіть у коментарях, давайте розберемося разом. Шоста фраза – це тихий, але потужний удар. Ти відповідаєш за мої почуття. Уявіть, колега каже: «Через твою відмову я весь день був у депресії». Або партнер: «Ти змусила мене почуватися нікчемою». Моя клієнтка Марта довго вірила, що винна в поганому настрої свого чоловіка. «Коли ти не усміхаєшся, я не можу бути щасливим», – казав він. Марта намагалася бути кращою, але відчувала, що тоне під вагою його емоцій. Ця фраза – класична маніпуляція, яка перекладає на вас відповідальність за чужу душу. Маніпулятор хоче, щоб ви відчували себе зобов'язаними виправляти їхній настрій, ніби ви їхній особистий терапевт. Але правда в тому, що ніхто не може керувати чужими почуттями, це їхня робота, не ваша. Психологи радять, якщо ви чуєте цю фразу, запитайте себе, чи справді я можу відповідати за чиїсь емоції? Відповідь завжди буде «ні». Чи помічали ви, як хтось намагається зробити вас винними за їхній настрій? Як ви реагували? І нарешті сьома фраза, яка звучить як пастка в оксамитовій обгортці «Ти ж не хочеш мене образити, правда?» Уявіть, ви хочете відмовитися від запрошення на вечірку, а друг каже «Ти ж не хочеш мене засмутити, так?»
Мій колега Андрій розповідав, як його бос використовував цю фразу, щоб змусити брати додаткові проекти. «Ти ж не хочеш підвести команду, правда?» Андрій погоджувався, хоча відчував, що втрачає контроль над своїм часом. Ця фраза – маніпуляція через страх образити. Вона ставить вас перед вибором: або ви поступаєтеся, або виглядаєте поганою людиною. Але справжні стосунки не будуються на страху когось розчарувати, вони ґрунтуються на свободі вибору. Маніпулятор знає, ви не хочете бути злим, і використовує це, щоб маніпулювати вашими рішеннями. Чи чули ви цю фразу? Може, хтось із вашого оточення любить ставити вас у таке становище? Поділіться своєю історією. Тепер, коли ви знаєте ці сім фраз, як захиститися від маніпуляторів? По-перше, слухайте своє тіло. Якщо після розмови ви відчуваєте тяжкість, провину чи сумніви, це сигнал. Я сама помічала, як після однієї колеги в мене стискало груди, хоча вона просто жартувала. Ваше тіло – ваш найкращий детектор брехні. По-друге, не поспішайте реагувати. Коли чуєте маніпулятивну фразу, скажіть «Мені треба подумати». Ця проста пауза як холодний душ для маніпулятора, бо вони втрачають контроль, коли ви берете час. По-третє, повертайте відповідальність. Якщо хтось каже «ти мене змусив», спокійно відповідайте «це твій вибір, не мій». Це не грубо, це правда, яка захищає ваші кордони. Чому маніпулятори так поводяться? Бо вони бояться. Бояться бути вразливими, визнавати свої помилки, брати відповідальність за свої емоції. Моя подруга Катя якось сказала, маніпулятор – це той, хто не вміє бути собою, тому змушує інших грати за його правилами. І знаєте що? Ви не мусите грати в цю гру. Ваш розум, ваші почуття, ваша душа – це ваш дім. І тільки ви вирішуєте, кого туди пускати і що там залишати. Чи не здається вам, що ми інколи дозволяємо маніпуляторам забагато? Уявіть, ви йдете хрещатиком, тримаючи в руках свою улюблену каву, і раптом хтось вихоплює її у вас із рук. Ви ж не стоятимете мовчки, правда? То чому ми дозволяємо красти нашу свободу через слова? Ці фрази не просто слова. Це інструменти, які забирають ваш спокій, вашу впевненість, вашу силу. Але коли ви їх розпізнаєте, вони втрачають магію. Ви стаєте сильнішими, бо бачите гру наскрізь.
Давайте проведемо маленький експеримент. Прямо зараз згадайте когось із вашого оточення – друга, колегу, родича. Чи використовують вони ці фрази? Може, ви чули «я стільки для вас зробив» від когось, хто потім вимагав вдячності, або «ти занадто чутливий» від людини, яка не хотіла визнавати свою провину. Напишіть у коментарях, яка фраза вас зачепила найбільше, або поділіться своєю історією. Як ви зрозуміли, що вами маніпулюють і що зробили? Ваші думки – це не просто слова, вони надихають інших бути сильнішими. Ця подорож у світ маніпуляцій не про те, щоби стати параноїком чи нікому не довіряти. Це про те, щоби повернути собі владу над своїм життям. Психологи кажуть, коли ви розпізнаєте маніпуляцію, ви ніби вмикаєте світло в темній кімнаті. Раптом усе стає зрозумілим, хто говорить правду, а хто грає. І це не робить вас жорсткими чи закритими. Навпаки, це дає свободу будувати стосунки, де є місце для щирості, поваги і справжньої близькості. Що ви думаєте? Чи впізнали ви себе в цих історіях? Може, прямо зараз хтось із вашого оточення використовує ці фрази, а ви раніше не звертали на це уваги? Напишіть у коментарях, що вас зачепило, чи то фраза, чи то історія, чи то порада. Ваш голос робить цей канал живим, і я вдячна за кожен ваш коментар. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, поділіться з друзями, можливо, хтось із них саме зараз потребує цих знань. До зустрічі в наступному відео і пам'ятайте, ваша душа варта того, щоб її захищали.